Вітаю всіх, брати і сестри. Сьогодні я хочу з вами говорити про таємниці. Що ж взагалі таке таємниця? Знаєте, коли так деколи, чи можливо у вас в житті таке було, коли кажуть, у мене є секрет, але я його ніяк не можу розказати, бо це секрет. А хтось почув і каже, ну та розкажи, та що ти, та скажи тільки мені, я більше нікому не розкажу. І всі секрети і таємниці нас чогось людей завжди манять, приманюють, приваблюють, бо ми хочемо знати особливо чужі таємниці. Так? І дійсно таємниця, вона Єва в саду, для неї було таємниця, і ніби це оце зваблення, оце її, воно було щось новим, щось таким, що вона не розуміла і вона хотіла пізнати це. Тобто є в людей таке щось пізнавати, але пізнавати треба добре, а не зле. І сьогодні я хочу прочитати Слово Господнє, яке написано в Коринтян, перше послання до Коринтян, 4 розділ з першого вірша. Нехай кожен нас так уважає, якби служителів Христових і доморядників Божих таємниць. А що ще шукається в доморядниках, щоб кожен був знайдений вірний? Що ми прочитали, про що говориться? Апостол Павло говорить про тих, хто, ну, він говорить про себе і про тих, хто з ним прийшов, про тих, хто йде в світ і говорить про Бога, проповідує Бога і Христа. І він каже, що нехай кожен вважає нас, тих, хто проповідує Ісуса Христа, як служителів Христових і доморядників Божих таємниць. Говориться, що ми є як служителі Христові, так і доморядники оцих Божих таємниць. Ми рядимо цими таємницями. Ми знаємо ці таємниці, які Бог нам розказує. І що він каже? Що шукається в доморядниках?
Щоб кожен був знайдений вірним. Якщо ми чимось рядимо, ми повинні бути вірними. Оце хоче Бог, щоб ми, хто рядимо Божими таємницями і хто є служителем Христовим, щоб він був вірним. Про яку таку Божу таємницю говориться в цьому? Давайте прочитаємо ще одне місце, це є послання до Колосян, перший розділ. Прочитаємо, давайте. Одіну краще окуляри. <laughs> З 24-го вірша. «Тепер я радію в стражданнях своїх за вас і доповнюю недостачу скорботи Христової в тілі своїм за тіло Його, що воно церква, якій я став служителем за Божим зарядженням, що для вас мені дане, щоб виконати Слово Боже, таємницю, заховану від віків і поколінь, а тепер виявлену Його святим, що їм Бог захотів показати, яке багатство слави цієї таємниці між поганами, а вона – Христос у нас, у вас надія слави. Його ми проповідуємо, нагадуючи кожній людині і навчаючи кожну людину всякої мудрості, щоб учинити кожну людину досконалою в Христі. У тому працюю я, борючись силою Його, яка сильно діє в мені. Ми бачимо, що апостол Павло трошки так розказує про себе і каже, що я радію в стражданнях. Я радію в стражданнях. І що ще роблю? Каже, доповнюю недостачу скорботи в тілі своїм за тіло Його, що вона церква. Доповнює страждання в тілі своїм, за що? За церкву. Можна так сказати прямо. А церква – це є Христос. Тіло Христове – це є церква. І апостол Павло доповнює недостачу скорботи тіла Христового, тобто, бо Христос зараз не в тілі, а Христос в дусі, і Христос – це є церква. І апостол Павло що каже? Що він доповнює оцю недостачу скорботи Христової в тілі Його, тобто в церкві Христовій.
Недостачу скорботи його. І він каже, став служителем, я став служителем він став служителем Церкви Христової, так, 25-й вірш, за Божим зарядженням. За Божим зарядженням. Знаєте, коли у нас тепер виникають певні проблеми в житті, коли у нас розряджується телефон, а зарядного пристрою немає, так? Або розряджується там ноутбук, а терміново треба щось. І ми починаємо що? Де? Шукати що? Зарядний пристрій. Як зарядити? У нас повинно бути всі гаджети заряджені, правда? Бо якщо вони не заряджені, є вже проблеми. Комусь треба якусь роботу виконати, комусь треба в TikTok зайти, там щось полистати, комусь в Facebook, Instagram, правда? І коли нема зарядного пристрою, то є біда. І проблема. І тут апостол Павло говорить про зарядження, про той зарядний пристрій, який його заряджає. І він каже, я став служителем за Божим зарядженням. Хто його заряджає? Бог є той зарядний пристрій, який заряджає кожного віруючого, кожного, хто приходить до Бога. Бог заряджає, Він є тим зарядним пристроєм, без якого ми не можемо нічого робити. От як нас, ну що нам телефон мобільний, який не заряджений? Що він нам користь яку приносить? Хіба ж ніяко. Але коли він заряджений, він тоді приносить якусь нам користь, як нам здається. Але кожен з нас повинен бути зарядженим від кого? Від Бога. І апостол Павло каже, ми заряджені, я заряджений Божим зарядженням, що для вас мені дано, щоб виконати Слово Боже. І щоб виконувати Слово Боже, бути вірним, нам потрібно Боже зарядження. Нам потрібно від Бога заряджатися.
Щоб бути виконавцем Божої таємниці, нам потрібно Боже зарядження. Він каже далі, щоб виконати Слово Боже, таємницю заховану від віків і поколінь, а тепер виявлену Його святим. Ось яка таємниця, яка виявлена Його святим. Тепер, що їм Бог захотів показати. Отут. Бог мав цю таємницю і захотів поділитися цією таємницею з ким? З вибраними святими, яких він вибрав людей, от він захотів поділитися цією таємницею, таким секретом. І в чому полягає цей секрет? Секрет полягає в тому, яке багатство слави цієї таємниці між поганими, а вона, Христос, у вас надія слави. Якраз говориться про цю таємницю, про Ісуса Христа, якого ми не знали, якого погани не знали. У нас не було пророчих книг, були пророчі книги в ізраїльському народі, які пророкували про Ісуса Христа, що Він прийде і спасе їх, і визволить їх. А тепер певного часу Бог захотів виявити цю таємницю для нас, хто не є з Ізраїля, з іншим народом, всім. Він виявив цю таємницю, що ця таємниця слави кого? Поган є у Христі Ісусі. У Христі Ісусі ця таємниця. Ну, можна так сказати для сучасного світу. Бог є зарядним пристроєм. Але щоб зарядити гаджет, що нам потрібно мати? Якийсь провід, правда? Якийсь провід. Ну, зараз уже трошки світ додумався до безпровідникових зарядних пристроїв, є ще такі безпровідникові зарядні пристрої. І ця таємниця полягає в тому, що Ісус Христос є якраз оцим безпровідниковим зарядним пристроєм, через якого ми від Бога можемо зарядитись. Оце є цей зв'язок. Ось є я, Христос і Бог, від якого ми заряджаємося, через якого ми заряджаємося.
І каже апостол Павло, що Ісуса Христа якраз оцей зв'язок, оцей шнурок, який зв'язує, цей кабель, який зв'язує кого? Нас з Богом. Ми проповідуємо, щоб ви були заряджені і могли зарядитися. І його ми проповідуємо, нагадуючи кожній людині і навчаючи кожну людину всякій мудрості, щоб учинити кожну людину досконалою в Христі. Досконалою, щоб цей зв'язок був досконалим, щоб вони були з'єднані постійно з Христом, мали оцей зарядний пристрій. Всі зараз, весь світ хоче винайти вічний двигун або вічний зарядний пристрій. І зараз за енергією дуже війни йдуть, і цей, щоб хочуть так, щоб придумають там на червики такий, ти ходиш, і він такий зарядний пристрій заряджає. Ну, різні такі думки є, щоб ваш гаджет ніколи не розрядився. І якраз Ісус Христос є тим, якщо ми з Ним постійно зв'язані будемо, ми ніколи не розрядимось. І каже, Його ми проповідуємо, Ісуса Христа, нагадуючи кожній людині і навчаючи кожну людину всякої мудрості, щоб учинити кожну людину досконалою в Христі. І кожна людина стає досконала в Христі, якщо вона має постійний зв'язок з Христом, не роз'єднує. Бо Христос має який постійний зв'язок з ким? З Богом. І це оця є єдність, яка робить кожну людину досконалою. І каже апостол Павло, у тому й працюю я, борючись силою Його, яка сильно діє в мені. Не сам від себе я заряджений. Не може сам гаджет бути зарядженим. Він мусить мати зарядний пристрій. І ця сила, від якої заряджений Павло, сильно діє у ньому. І він її має. Матвія, 16 розділ, Прочитаємо. 15, 17 вірш. Він каже до них: а ви за кого мене маєте? А Симон Петро відповів і сказав: ти, Христос, Син Бога живого. А Ісус відповів до нього, промовив: блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявило, але мій небесний Отець. Про що ми читаємо? Оцю таємницю і єдність, яку має, або істину, яку ми дізнаємося, від кого? Від Бога. Щасливий ти, бо тобі Бог відкрив це. Але коли йому Бог відкрив? Коли Христос був з ким? Та з учнями. Коли Христос з ними перебував, і Він розказував ці таємниці Божі, передавав ці таємниці Божі. І вони заряджались. І апостол Павло каже, і Ісус описує і говорить, не тіло і кров тобі це оповіли. Не від когось ти заряджаєшся. Ти лише від людини отримуєш певну інформацію, можеш отримати. Але дізнатися істину ти дізнаєшся від Бога. Бог тобі відкриває цю таємницю. Оце зв'язок. І людина така, яку він каже, щасливий ти, Петре, бо тобі Бог відкрив це. Щаслива та людина, кому Бог відкриває ці таємниці, які були приховані, але тепер Бог захотів відкрити кожній людині таємницю. І ця людина є щасливою. І тому ми проповідуємо Ісуса Христа, щоб зробити кожну людину щасливою, щоб отримати від Бога оцей заряд і бути зарядженою для виконання чого? Божих таємниць. Як каже, ми проповідуємо Ісуса Христа і над чим працюємо далі в ньому. Але що Бог хоче в тих, хто працює для нього? Щоб був вірний, правда? Щоб був вірним. І Матвія прочитаємо з вами 24 розділ, 45-46 вірш. Каже: «Хто ж вірний і мудрий раб, якого пан поставив над своїми челядниками давати своєчасно поживу для них? Блаженний той раб, що пан його прийде та знайде, що робить він так». Каже, вірний і мудрий раб, якого пан поставив над своїми челядниками давати своєчасно поживу для них. Тобто вірність того і своєчасно давати. Вірний раб, що він робить? Своєчасно надає поживу Божому стадові. І коли прийде хто? Пан, і застане, що він так робить, то він буде мати велику нагороду. Вірним бути. От є вірний той, хто своєчасно робить все те, що каже Бог. Своєчасно. Він має що? Заряд від Бога, з'єднаний з Богом через Ісуса Христа, і що він має? І він слухає те, що каже йому Бог, і виконує своєчасно. Не тіло і плоть, а хто? А Бог відкриває і говорить, що ти маєш робити. Він відкриває цю таємницю, в якій ти маєш бути доморядником, рядити. Дім, в якому ми маємо рядити, це є церква Христова. І цей світ, в який ми маємо йти і проповідувати Ісуса Христа, звіщати оцю славу для поган. І щоб бути вірним, як каже, рабом або доморядником Божої таємниці, що нам потрібно? Апостол Петро в першому своєму посланні, в 4 розділі, говорить такі слова 7 вірша, 4, 7 вірша.
Кінець же всьому наблизився. Отже, будьте мудрі й пильнуйте в молитвах. Найперше, майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного без нехоті. Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядники, як отримав доморядники всілякої Божої благодаті. Коли хто говорить, говори, як Божі слова. Коли хто служить, то служи, як від сили, яку дає Бог. Щоб Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом, що йому слава та влада на віки віків. Ось, якщо ми хочемо бути вірними Богові, ми не повинні думати про тілесне, про земне, а про Боже. Як Ісус докорив Петрові, коли він його спокушав, хай не станеться тобі цього, що каже? Ти не думаєш, ти думаєш про тілесне, а не про Боже. Тому наші думки мають бути про те, щоб ми заряджалися від Бога, щоб ми думали про Боже. І тоді ми можемо, і тоді ми будемо якими? Мудрими. Будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Що найперше потрібно? Людина мудра, вона пильнує в молитвах. А молитва – це і велика сила. Молитва – це і спілкування з Богом. Що є молитва? Це і спілкування з Богом. Людина, яка перебуває в постійному спілкуванні з Богом, вона є мудрою. І що вона тоді стає якою? Найперше, майте щиру любов один до одного. Вона стає любовною, вона починає любити тих, хто біля неї. Бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного. Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядника всілякої Божої благодаті. Ось отримав кожен, хто приходить в церкву Христову, він стає доморядником. Давайте так скажемо. Чи Бог може щось створити непотрібне нікому?
Як він каже, дерево, яке не приносить плоду, що робиться? Зрубується. Якщо ви думаєте, або якась людина думає, що вона приходить в церкву і може собі просто посидіти на кріслі і піти, і це вона вже робить щось для Бога, вона глибоко помиляється. Вона глибоко помиляється. Бо Бог не говорить таке. Він не може пристрій, який справний, не може не отримувати заряд. Розумієте? Якщо ви живі і справні, ви маєте енергію. Якщо ваш телефон справний, він отримує заряд і він виконує певну дію. Отак само ми, людина, яка має що? З'єднана з Христом, а Христос з Богом, отримує заряд від Бога. І вона не може нічого не проявляти оту дію, яку дає, оту силу, як каже апостол Павло, що я виконую це тією силою, якою я зарядився від Бога. Якщо я зарядився від Бога, я виконую через страждання, через муки, через зусилля, але я її виконую. Бо та сила, вона більша, вона сильніша в мені. Той заряд, він дуже потужний, як каже апостол Павло. Він потужний в мені. І я виконую, йду виконувати. Бо я вірний доморядник, як каже, доморядник всілякої Божої таємниці. Знаєте, є багато різних таємниць. І кожному Богу дає і каже, служіть один одному кожен тим даром, якого отримав від Бога. Ось відповідь, що кожна людина, яка йде до Бога, приходить, Бог приводить її в церкву і дає що дар, яким би вона могла служити у церкві Христовій. І рядити тим, чим Бог тобі дає. А якщо Бог тобі дає якийсь дар і дає якусь працю, то Він дасть тобі й силу, і мудрість, і розум виконати її. І бути вірним служителем йому. І тому він каже, що прояв, або як ми можемо побачити вірних служителів, або доморядників цих Божих таємниць, повинна бути така людина, як він каже, вона має мати що? Любов. Має бути любовна, вона має бути гостинна.
Служити, а не хотіти, щоб їй служили. Бо Христос прийшов, Він не для того, перший раз, щоб йому служили, але Він прийшов служити і послав нас служити. І він каже, коли хто говорить, 11 вірш з першого соборного 4 розділу, каже, коли хто говорить, говори як що? Як Божі слова. Коли хто служить, то служи як від сили, яку дає Бог. Щоб Бог прославився у всьому Ісусом Христом. І йому слава та влада на віки вічні. Амінь. Давайте ми встанемо на свої ноги і принесемо плід уст наших, прославимо нашого Господа.